Вітаю, шановні! Сьогодні відео буде про ретязь. І це продовження відео про сорочки. Ось це Рівненщина, Сарненський район. Так, на початку тепер скажу, що лайк, підписка, коментар вітаються. Було одне відео, там, де я шила цей рукав, там був тільки хрестик, передивилась. <clears throat> Чому про ретязь тоді не казала, мабуть, відклала на потім, і ось настав цей час. Значить, ретязь – це один із швів, один із різновидностей хрестика, так кажуть. Ну, так воно і є, зараз побачите, в чому там прикол. Ну, я все ще відновлююсь після операції. І треба сказати, що після операції, що після наркозу, певне, зір якийсь час не такий, як треба. Дрібну роботу складніше робити. Через це згадала про цю сорочку. Ця тканина, я підозрюю, що це барвінок Едельвіка, і вона досить крупна. От, я сховала нитку, я не ховаю її там дуже надійно, нікуди вона не втече, саме тому, що ретязь він сам себе перехоплює. Ось, і смисл його в тому, в даному ситуації, він шиється по схемі тут 3 на 6, досить крупний такий. Ось так, раз, два, три нитки, а так, раз, два, три, раз, два, три, шість. І я вколюю назад. Це іде у нас повздовжний ретязь. Ось він іде назад. Раз. І тепер, типу, як звичайний хрестик. Сюди переступаю 3. Тобто, ну, виходить, що як оцей верхній стібок, що був 6, половина із нього стає хрестиком, а частина йде знову далі такою кіскою. Дуже люблю цей шов з тих пір, як його узнала, а узнала я його у 18-му році. І прям як ти тоді узнав, він якось дуже, ну так уже він гарно шиється, причому в усіх своїх варіаціях. От, що прям шию ним де треба і де не треба. Ну, ось тут по схемі тут, кстати, не видно, що, ну, як воно намальовано як хрестик, по фотці мені все-таки здається, що наче ретязь. Так, ну, власне, тут, я думаю, що все зрозуміло. Зараз трошки покажу книжечку. От, і оскільки я його так люблю, то я всі ці от вертикальні смуги, оці, що йдуть, вертикальні, і отут дві горизонтальні, я їх всі шила ретязем, ну, просто тому, що я його люблю. Так, ось оця, знову розкажу, що ця книжка, є на неї огляд, знайдіть, якщо цікаво. Ось на схемі тут йде просто хрестик кругом. Но коли я дивлюсь тут, То мені здається, що це може бути ретязь. Не дуже видно, знову ж таки, фотки не дуже близько, але мені здається цілком, що він тут, ну, місний. І в цій же ж книжці ось є, дивіться, тут на початку схема. Вона попадає, вона в кадр. Трошки. Якось мені так незручно сьогодні все робити. Це последствия операції наркозу. Бачите, що мені незручно. Ось 20-й якраз ретязь, і тут він такий показаний 3 на 3 великий, і як варіант 2 на 2. Зараз я вам його пошию, оцей 2, ну 2 на 4. Побачимо, як він інакше виглядає зовсім. І поки перед тим, як шити, ще ось взяла книжку, що ретязь дуже старовинна техніка. Одна, ну, мабуть, що вона ще, бачите, перейшла із того шитва. Ось в цій прекрасній книжці Віри Зайченко, видавництво «Родовід». По-моєму, я огляд не робила, але ви можете в інтернеті багато знайти про вишивки. Ну, так її назвали, вишивка козацької старшини. Ось ретязь у нас. Тут буквально на кожній вишивці він десь та буде. Ось він. Оце він зелененький, оці смужечки. І така кіска. І оце він ширший. Він є повздовжний, от, є поперечний і така. І ось тут він, бачите, розказують, що буває такий він простіший. От, як його вище робить ширшим, то виходить такі тоді ці перетини ромбики такі виходять. Ну і ось, а де якщо взяти таку нитку, як заполоч, да, як наші кручені, як їх називають, ось такого типу, да, якщо взяти нитку, то він буде такий от зовсім рельєфний. Зараз якраз попробую. А тут, між іншим ретязем, по-моєму, пошиті і оці всі заповнення, це як рушникові шви йдуть. Тобто він дуже такий кайфовий шов. Прям. І тут ось хрестик-хрестик, чик-чик, маємо ретязь. Ну і так далі. Так, це була моя ода ретязю, як я його люблю. І тепер ще трошки коротеньке сьогодні відео. Сьогодні субота, я вчасно знімаю відео, хоч і коротке, і я рада. І на вулиці сонце, і незважаючи ні на що. Якісь бувають миті, коли отак от таке сонце, наче аж благосно стає. Так, я сподіваюся, що хоч і далеко, але видно. І зараз я шию так само ось 2 на 4. От ці дві нитки, тобто на 4 і тепер на 2.
Раз, на 4. Шию, бачите, прямо на тій же тканині. Якби шила десь з краю, я б так і залишила, а тут, звісно, випрям. А тоді б дослідники майбутнього гадали, а що це вона пошила? Отут дулі якісь спеціально, це від вроків. Ось у 21 столітті на Київщині жінки шили іншим кольором, щоб не наворочили. Отак. Ну, але бачите, я шию просто, щоб вам показати для відео на Ютубі. Ось, по суті, ну, тобто не по суті, а так і є. Це той самий шов, але іншою ниткою і густіший, і ось як він інакше взагалі виглядає. Насправді, да, дуже крупна ця тканина, воно і 3 на 3, це, ну, так воно є по схемі, але тканина така крупна, що по ній треба вшити було все 2 на 2. Ну, це бачите, скільки не вчись, все одно ще якийсь, і ще десь щось іще раз поймеш, і знову поймеш. Це був повздовжний ретязь. Ось, у нього, дивіться, який зворот виходить. Чик-чик-чик-чик. Поперечний ретязь. Зі звороту отакі у нього вертикальні смужки. Відповідно, шиється він так само, а тільки ось, і весь час нитку я виколюю знизу вгору. Раз, і вертаюсь назад. І так само так приємно шить його. Раз, і вертаюсь назад. Така як кіска, заплуточка така. І він за рахунок, ну, це, типу, знаєте, як комбінація тут тобі і хрестик, і підстелений хрестик, і він такий трошки об'ємніший і, ну, як сказати, краще застеляє кольором. Да? Якщо б хрестиком просто шить, то там просвіти тоді видно. А в ретязі нічого не видно, тому що він же. Ось, і от така різниця. Повздовжний і поперечний. І той, і той дуже гарний. Залежить, куди вам його. Ось, власне, і все на сьогодні. В цей прекрасний суботній день. Хорошого всім дня. <clears throat> Що ще нам? Терпіння? Не знаю. Не знаю, що нам ще. <laughs> Тримаємося. Все, всім пока.